Сьогодні продали дизельного Тігуана 20-го року повноприводного з Німеччини за 29 тисяч доларів. А в нас є 21 рік, повноприводний Allspace, американець, який зібраний весь по оригіналу, у нас фарбованого. Ось тільки вийшла ось ця полоска. Повний привод, 44 пробігу, 2-літровий бензин, 18 тапки, 19 тисяч 300 доларів на старті. Автоматик, повний привод, кондьор, монітор, камера заднього огляду. Машина після професійного детейлінгу в кераміці на зимовій гумі. Літня гума йде другим комплектом. 4Motion, і він у нас подовжений. Це незвичайний Тігуан, це Allspace. Ось так машинка виглядає. Запасочка. Все. На місці на своєму лежить. Стан 10 з 10. Після детейлінгу і після сервісу. Масла, фільтра, все поміняли ж по ньому. По ньому все абсолютно поміняно. Сервіс він.